Майже чотири мільярди гривень у дві тисячі двадцять шостому році Вінниця спрямує на основні пріоритети. Ними, як і останні роки, залишаються безпека та оборона, стійкість і турбота. Так, на підтримку безпеки у громаді та підсилення оборонців необхідним обладнанням передбачили понад один мільярд гривень. З них понад двісті мільйонів на створення безпечних умов для життя вінничан, а решту на потреби захисників.
Саме підтримка сил безпеки і оборони складатиме вісімсот одинадцять мільйонів, але хочу зразу сказати, що це не остаточна цифра, тому що, як правило, за результатами виконання бюджету, коли є перевиконання, також кошти спрямовуються на цей пріоритет. І е, за ці кошти, ви знаєте, що кожного дня практично е, наша громада передає е, відповідне обладнання, все, що за запитами військових е, їм потрібно.
Проєкт головного кошторису громади цього разу презентували медичним працівникам двох вінницьких закладів охорони здоров'я.
Насправді досить вражаючими є цифри, які передбачені на підтримку саме безпеки, саме оборони, тому що на сьогоднішній день це дійсно важливо, щоб ми підтримували наших військовослужбовців, наших дівчат та хлопців, які сьогодні дозволяють нам працювати в більш-менш мирних умовах.
На забезпечення безперебійної роботи критичної інфраструктури, зміцнення економіки та підтримку бізнесу Вінниця спрямує майже один мільярд двісті мільйонів гривень. У межах пріоритету «Стійкість» ремонтуватимуть житловий фонд, розвиватимуть транспортну мережу міста, підтримуватимуть підприємців та покриватимуть різницю тарифів, яка формує значні дефіцити на критичних підприємствах. Тож майже двісті шістдесят три мільйони гривень із бюджету громади виділять на забезпечення безперебійного теплопостачання.
Ці кошти будуть спрямовані на підтримку комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» для безперебійного подання послуг, теплопостачання та гарячого водопостачання нашому населенню. Наше підприємство залучило великі кошти міжнародної грантової допомоги. Отримали п'ять когенераційних установок, які будуть встановлювати і робити такі автономні островки постачання енергії.
На пріоритет «Турбота» у бюджеті заклали понад один мільярд шістсот шістдесят мільйонів гривень, зокрема на освіту, соцпідтримку та медицину. Особливу увагу приділятимуть турботі про дітей полеглих оборонців. На це передбачили п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
По-перше, на підтримку саме дітей родин з числа родин загиблих. Це на виплату діткам, які йдуть в перший клас, по п'ять тисяч гривень, матеріальна допомога дітям до Дня Святого Миколая, це у нас шістсот дітей по три тисячі гривень, на одноразову грошову допомогу на оздоровлення діток з родин загиблих від нуля до вісімнадцяти років по п'ять тисяч гривень.
Окрема увага медицині. Програма здоров'я вінничан охоплюватиме розвиток медичної інфраструктури та пільги на послуги для соціально вразливих груп населення, ветеранів та родин військових. Також планують і нові проєкти, зокрема створення безбар'єрних умов у медзакладах та запуск відділення допоміжних репродуктивних технологій.
Було досить цікаво знати і розуміти, коли куди будуть витрачатися кошти Вінницького міського бюджету в наступному році. Дуже важливо, що основними пріоритетами двадцять шостого року залишається турбота про безпеку нашого населення.
Загалом у дві тисячі двадцять шостому році бюджет Вінницької громади орієнтовно складатиме понад вісім мільярдів сто шістдесят мільйонів гривень. З них понад сім мільярдів вісімсот мільйонів складатимуть доходи, а решта – трансферти з державного бюджету. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.